У збірної все гаразд. Головна команда країни вже у Львові. Близько 12-ї години дня синьо-жовті прилетіли до нашого міста та розмістилися у готелі "Дністер". Перед входом жодного ажіотажу. Збірників самотньо чекає лише Андрій. Хлопець уже 8 років ганяється за автографами та має повну колекцію підписів гравців.
Вже маю автографи цілої збірної України. Найбільше чекаю Михайла Фоменка, щоб в нього взяти.
Тренер тут найбільша зірка для вас?
Ну, я думаю, що так.
І ось нарешті приїжджає автобус із гравцями. Збірна Сан-Марино до Львова прибула напередодні. Наші хлопці певні, це суперникові не допоможе, адже на арені господарі синьо-жовті.
Ну, це як вони рахують, так і хай приїжджають, на що мені на Сан-Марино дивитися. У нас є своя збірна, і ми самі готуємося, у нас своя програма.
Да не, ну, ж, это много лет, <laughs> наверное, учеными доказано, что, в принципе, а что нам, мы и так дома на Украине. Какая разница, что Киев, что Львов.
Проте шапками аутсайдерів групи не закидуватимуть.
Так нельзя говорить, нужно уважать соперника и, естественно, по игре. Наша задача играть хорошо и да, забивать голы, радовать болельщиков.
Футболісти сховалися у фоє готелю. Задоволені фани тішаться, в омріяних каракулях зірки не відмовили.
Залежить коли. Якщо це за день до матчу, тобто є установка тренера, якщо тренер дає установку, наприклад, перед матчем, тобто не спілкуватися ні з пресою, ні з вболівальниками, то гравці не, от зараз не фотографуються. От зараз, бачите, вони спокійно дають інтерв'ю.
Гра без права на помилку розпочнеться у п'ятницю о 9 вечора.